Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про заробіток без вкладень. Розкажу вам, як отримати крипти плюс-мінус на суму 14 баксів, це по нинішньому курсу, абсолютно без вкладень від CoinMarketCap. Тут буде квіз, потрібно буде дати відповіді на питання, вони в мене є. До речі, сам я його ще не проходив, тож ось разом з вами пройдемо його. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, як це зробити, куди заходити, що натискати. І розкажу, доколи це потрібно зробити. Тож, друзі, кому це цікаво, залишайтеся. Обов'язково підписочка на канал YouTube, на канал Telegram, посилання в описі. Будь ласка, лайк авансом і починаємо. І так, що ж потрібно, щоб прийняти участь? Перше, це мати аккаунт на CoinMarketCap, тобто тут зареєструватися і мати аккаунт на біржі Binance. В кого їх немає, переходимо за посиланнячками, які є в описі під цим відео, реєструємось і зараз будемо рухатись далі. Хтось може сказати, ай, за цією лотереєю буду тут реєструватися. Друзі, ось такі роздачі і інші можливості для заробітку на CoinMarketCap, тим більше на Binance, проходять регулярно. Тому ви зробили це один раз і далі собі рухаєтесь і заробляєте. Зрозуміли. Добре, коли ви зареєструвалися, заходимо до себе в аккаунт. Є така вкладочка «Продукти», трішки нижче спускаємось, натискаємо «Навчайтесь та заробляйте». Відкривається сторінка, спускаємось трішки нижче, знаходимо активну кампанію, ось вона є. Хто не розуміє, що взагалі відбувається, дивіться, типу ми тут навчаємось, проходимо навчання, а потім відповідаємо на питання, да? Даємо відповіді і за це приймаємо участь у роздачі. Навчатися ми не будемо, відповідно, відповіді я вже знайшов, підготував, тому просто натискаємо Earn DFI. Тут на сторіночці ми бачимо, скільки ще залишилось до завершення цієї кампанії, ну, в залежності, звичайно, коли ви дивитеся відео, 24 дні. Потім оце йдуть у нас уроки, які ми, <laughs> я вже сказав, ми не проходимо. Питання, відповіді на питання в мене вже є. Спускаємось вниз, вниз, вниз. Знаходимо ось кнопочка Take the Quiz. Спускаємось нижче, можемо переглянути ще умови. Дивіться, взагалі буде 10 тисяч переможців, які отримують по 25,9 ось цих монеток DFI. Зараз по курсу я дивився, це близько 14,5 доларів. Прекрасно. Приймати участь можна до 11 березня. Спускаємось нижче, знаходимо таку кнопочку Старт, натискаємо сюди. Проходимо капчу, натискаємо Next. Тут погоджуємось, тут натискаємо Так. Тут вказуємо пошту, за якою ми реєструвалися на сайті CoinMarketCap. Далі прописуємо свій Binance UID і натискаємо Next. Далі у нас вже йдуть безпосередньо питання, даємо відповідь. Перше це у нас біткоін. Потім ось це перше, It Add Security вибираємо. Далі вибираємо 200, більше 200 мільйонів. Потім ось друге, Synthetic Token. Потім ось це перше, Trading Loan. Потім ось це третє, найбільше. Тут вибираємо всі три. Натискаємо Next. Далі вибираємо це третє, A Process that is needed. Натискаємо Next. Так, далі нам потрібно прописати їх гаманець. Але, дивіться, спочатку його треба встановити. Можна на iOS, Android або браузер. Зараз я попробую через браузер. Пройдемо цей шлях разом, у мене його немає. Туди прийдуть монетки. Не на Binance, не кудись іще, от саме на їхній гаманець. Давайте натискаємо браузер. Далі натискаємо Додати в Chrome.
Вибираємо "Встановити". Так, заходимо в розширення. Що у нас тут? Де він є? Ось він є. Натискаємо. Так, відкривається віконце. Нам потрібно створити гаманець, оскільки його немає. Натискаємо "Створити", продовжити. Так, наші слова, скільки тут 24 слова, їх треба зберегти, нікому не показувати. Я свої теж зараз заховаю. Зберегти, і вони нам дуже-дуже знадобляться. А далі в пропущених місцях, бачите, у вас є пропущені клітинки, вам потрібно ставити ті слова, які ви скопіювали, та яких не вистачає. Зараз я в себе це пропишу і натискаємо "Продовжити". І заключним кроком буде придумати пароль, повторити галочку і натиснути кнопочку. Робимо. Ну що, все, гаманець ми створили. Далі нам що потрібно? Скопіювати адресу цього гаманця. Натискаємо ось тут, Receive. Копіюємо. Тоді повертаємось на наш сайт, де ми проходимо квіз і вставляємо сюди адресу цього гаманця. Є, натискаємо Next. Тут у нас запитують, чи підписалися ми на спільноту CoinMarketCap. Треба перепровірити, так? Я думаю, що підписаний. Відкриємо вкладочці, зараз глянемо. Якщо ні, тоді вам треба зробити те саме і підписатися просто. Я підписаний, якщо ви не підписані, ось тут кнопочка, натискаєте і все. Тоді тут Yes. Далі те саме робимо з спільнотою DeFi Chain. Переходимо, підписуємось, натискаємо Yes. Далі нам потрібно додати цю монетку DFI в наш список спостереження. В пошуку прописуємо DFI, знаходиться монетка, і тут є зірочка. Натискаємо на неї, все воно автоматично додає. Сюди переходимо і пишемо "Так, я додав". Потім пропонується встановити додаток CoinMarketCap. Я його вже встановив, він в мене є, тому я натискаю Submit. Далі, важливо, спускаємось нижче, і ось тут треба пройти капчу і надіслати форму, тому що це обов'язково, якщо ви цього не зробите, десь пропустили так, то вам не зарахується. Все, натискаємо Submit Form. На цьому все. Далі просто чекаємо закінчення роздачі і розподілення винагород. Окремо про це додатково я буду писати в телеграм-каналі, тому рекомендую ще раз, да, на нього підписатися, посилання в описі. Туди я скину, коли будуть результати. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписаний, YouTube, Telegram обов'язково. Дякую вам ще раз. Гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!